Це нова серія, і мені дуже подобається гуляти в Майнкрафт. Все, ну, але от первого лица красивіше. Але нічого не видно. Тому лучше гуляти от цього лица по сюжету. Ау! Ну, тут там безсмертя знісся, вже нікуди не видно, куди летить. Я вже навіть не знаю, хто це гавка, но лучше свалю кудись в сторону. Що це? Ау! Що це? Переночую тут. Та лучше не став, конечно. Бо в Майнкрафті тут реальне время. Там щось включилося, але нічого не понятно. Йдемо далі. Летимо, летимо. Ау, опять щось різався. Але це щось мені доволі подобається. Візьму собі одну таку штучку. Що це, я не знаю. Це говно якесь, не знаю, баче. Ладно, поїхали далі. Без вопросов, чи я матюкаюсь. Ну, серйозно. На вигляд нормально. Кину своїм тваринам. На коти. Ну, котам, да. Наверное, це м'ясо. Похоже на курочку.